В одному із храмів міста Броди відбулася божественна літургія. Побувала на ній також наша знімальна група. Увага на екран. У Бродах у храмі Воздвиження Хреста Господнього відбулася урочиста божественна літургія. Цього недільного дня до святині зійшлося багато парафіян, аби спільною молитвою просити в Господа миру та спокою для України, а також здоров'я і благополуччя для своїх родин. Під час богослужіння звучали щирі молитви за українських захисників, за полеглих героїв та за всіх, хто нині переживає важкі випробування війною. Атмосфера у храмі була наповнена щирою вірою, вдячністю та надією.
Угору серця. Подяку складаймо Господу Богу нашому. Господь з вами. Угору серця.
Після завершення літургії відбувся урочистий обхід довкола храму. Парафіяни з духовною піднесеністю несли ікони та хоругви, прославляючи Господа та дякуючи за його милість. Особливим продовженням свята став благодійний ярмарок, організований біля храму. Тут можна було придбати домашню випічку, солодощі, вироби ручної роботи та різноманітні смаколики. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.